Ярослав Войцеховський, я одеський художник, і це мій перформанс направлений на те, щоб обозначити, що в Одесі не місце пам'ятникам імперським поетам, пам'ятникам головним поетам нації, яка нас винищує.
Так.
Тобто я своїм жестом, як художник, висловив це ось так. Що, типу, те, що міська рада ухвалює незаконне рішення щодо збереження, типу, ні, не всі одесити це підтримують. Ми це не підтримуємо.
Зрозуміло.
Ми якби хочемо, щоб цього пам'ятника тут не було.
Дякую. А, щось з поліцією, якісь трабли, що, що?
Е, поліція попросила мене тут почекати.
Ага.
Щодо корупції, щодо незаконних дій міської влади на цей мітинг, я вирішив теж висловити свою думку щодо незаконності і максимальної нелогічності під час війни мати в місті пам'ятник головному поету ті, хто нас нищить. Це моя думка, це мій перформанс. Якби зараз я складаю пояснення поліції, що це таке.
Тобто ти розумієш, що твій перформанс буде продовжуватись і на адмінкомісії, і
А у мене що?
Е,
в суді під час розгляду твого
Порушив е,
е,
протоколу, тому що, ну, на жаль, співробітники поліції вважають, що це дрібне хуліганство з твого боку.
благоустрій міста Одеси, а саме облив краскою пам'ятник. А?
е, так, так, так. Ну, ось так зараз вони складається, що треба йти
Угу.
Да.
в суд і доводити.